Так, гайз, всім привіт! На зв'язку Алекс Crypto Today. І сьогодні розберемо з вами, чи буде рости біткоін в найближчі місяці, чи буде він все-таки падати. Свої позиції по B T C та ефіру я дам в телеграм-каналі, тому переходьте, посилання в описі до цього відео. А відносно нашого прогнозу, погнали розберемось, подивимось чарт. Починаємо з вами з головного активу B T C та розглянемо його ціну на найближчий тиждень. Попередній тиждень у нас було закрито формуванням імбалансу. І наразі по B T C мінімальна корекція вже зроблена, а максимальна якраз таки планується в діапазоні цього імба з заходом в його межі та реакцією від нього в ділянку сімдесяти однієї тисячі доларів, сімдесят сімдесят один верхніх фракталів. По B T C не хотілося бачити похід в діапазон шістдесят, але вже що дасть ціна, то й будемо мати. В будь-якому випадку після останніх тижнів та місяців такої консолідації від експансії вгору нам не втекти, тому в найближчий час ми з вами побачимо якийсь ось такий рух. Якщо перейти на годинний чарт, ми бачимо те, що ми повернулись в діапазон нашого ренджа. Мінімальну корекцію вже зробили. Максимально я хотів би бачити зі зняттям ліквідності в ділянці е, нижньої границі боковика, забрати лікву і піти нагору. По ефіру на тижні ми вперлись в блок. Дали реакцію від цього блоку, мінімальна корекція також вже була, а максимальну ми можемо розглядати в діапазоні нашого імбалансу. Знову ж таки, все схоже до біткоїну. Це захід в діапазон цього імбалансу, дати реакцію і вже дожим нашого активу на дві вісімсот. І далі вже будемо дивитись. Якась розторговка і похід вище. Ефір — це той актив, який мені хочеться дожимати. Я також буду шукати по ньому позиції та точки входу на менших таймфреймах. Наразі ми цього робити не будемо, ми розглядаємо більш глобально, а свої позиції та думки я надам вам в телеграм-каналі. Домінація по бітку в нас гарно сипеться. Ми знаходимося з вами в еф те а зоні.
Починаємо її провалювати. Це дуже гарний показник, тому що давно мертва альта буде оживати з давно мертвою домінацією. По домінації, як казав раніше, я хочу бачити гарний пролив, хоча б до найближчого ордерблоку, розторговку, на якій я вже буду набирати позицію, та подальший похід нижче. На попередньому тижні ви просили розглянути Near. По Near ситуація також дуже класна. На тижневості ми відштовхнулися від ордерблоку, сформували два еквала та пішли вище. Похід в ділянку найближчих таргетів це шість і п'ять, шість і чотири, шість і п'ять по Near. З альти розглядаю для себе інш. Дуже класний актив, дуже класно себе показує останнім часом. На попередніх годинах, чотирьох годинах у нас було сформовано імбаланс. Якщо розглядати коротку позицію по інжу, то розглядав би е, з реакцією від цього імбалансу та вихід до двадцяти шести доларів. Grt величезний пул попереду, дуже перспективний актив. Розглядав би з короткими таргетами мінімум до нуль двадцять два, до закриття цього пулу. У нас сформований імбаланс на днівці. Хотів би бачити ретест цього імбалансу та вихід в ділянку верхнього фракталу нуль двадцять два. Wormhole, він, звичайно, слабкіший, ніж його попередники, але також дуже цікава картина, тому що е, доволі таки великі таргети є попереду. Це нуль тридцять п'ять та на закритті великого пулу нуль тридцять вісім. Він дав гарний відскок від своїх історичних лоїв, дуже гарно себе показав. Тому наразі тільки слідкувати та шукати точку входу по цьому активу. Якщо розглянути денний таймфрейм, то також непогану реакцію дав від імбалансу. В цілому перспективно, але якщо ви розглядаєте не на спот, а на ф'ючерси цей актив, то варто почекати точку входу і після якогось підтвердження можна заходити. Знову ж таки, я слідкую за цим активом і дам інформацію по ньому в телеграм-канал більш розгорнуто, де і коли його можна брати. Тому дякую всім, гайз, за цей market review. Дякую всім за перегляд. На зв'язку. Гарного дня.